Малята, послухайте уважно мелодію і скажіть, куди йде лялечка, вгору по сходинках чи вниз? Визначіть напрямок руху мелодії. Вірно, малята, лялечка йде вгору по сходинках і, відповідно, і мелодія теж рухається вгору. Увага, малята! Зараз визначіть, куди йде лялечка, вгору чи вниз. Молодці, малята! Лялечка йде вниз по сходинках і, відповідно, і мелодія рухається вниз. Дуже добре! Ви всі справилися з завданням. Вірно визначили напрямок руху мелодії. Молодці!